СБУ затримала на гарячому агента ФСБ, який встановлював GPS-маячок для наведення російських ракет на об'єкт Укрзалізниці. Співробітники Служби безпеки провели багатоетапну спецоперацію на Хмельниччині, у результаті якої затримано ще одного агента ФСБ. Зловмисник готував ракетний удар агресора по одному зі стратегічно важливих об'єктів Укрзалізниці на території регіону. Для цього фігурант намагався встановити GPS-трекер біля заздалегідь визначеної окупантами цілі. За сигналами маячка ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з ФСБ. Гроші мали надійти фігуранту на його банківську карту. Однак співробітники СБУ зірвали плани загарбників і затримали їхнього поплічника на спробі встановлення електронного пристрою. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Славути, якого навесні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління ФСБ. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено ноутбук, банківські карти, а також мобільний телефон і сім-карти із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.